Субота вже. Вихідний у мене. Ганяю голубів. Ганяю голубів своїх. Да. Ганяю голубів. Летять, одну трошки стягнуло так її, але хай тягнеться додому. Хай тягне додому. А ці летять. А ці летять. Молодці. А так. Знову. Кинув ще ось чотирьох. Летять, тих уже стянуло добраченько так. Сизенький там зверху. Смоляна чорненька, чотири серединки. Так, літаємо. Літаємо. Голуби літають. Голуби літають. А тихонь стянуло, але грибуть додому. Кучненько. Грибуть додому кучненько. Ставлю. Так. Ось вискочили. Знову з голубятні голуби. Біленький. Голубочок ось такий. Біленький. Ці ось. Летять. Да. Вчора і не кидав, прийшов дуже пізно додому, випустив голубів. Випустив голубів тільки, вони посідали. А один сірий, отей літун, що у мене відлітав із гречаною полтора часа. Сам сидів, сидів, потім ти-ти-ти-ти, пішов, пішов, метрів 50 підіймається, тут шулячок налітає, клац. І забрав того літуна сірого сплошного.
От так. На, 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 на. От так, кучкується моїх там скільки? Раз, два, три, четверо, п'ятеро красних летить і сіра сплошна голубка. П'ятеро красненьких. Ось вони. І он там вище шпарять. Ой. Зараз я їх приближу. Ще шпарять у мене тройка. І аж там он ще одненький шкварить додому теж. Ці ось. Я приблизив геть на максимум. Ось вони у мене. Надо їм політати і все. А ти аж там. Вон. На, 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 на. Дехто думає, що це я їх обсаджую, а це я просто кличу із голубятні, щоб вони виходили. От такі польоти в селі Високому. Ай. Ось такі польоти у селі Високому. На, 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 на. Щось застріляли. Ні, слава Богу. Я вже думав, що шулячок налетів. Бо як почали втікати масово. Фу. А ти є вонь троє. І онь одне четверте ще додому тяне. Ось якось так. Ну і отак летять. Ось так летять. Ой, мене мої голубки. Мої польоти. Мої польоти моїх голубків. Зараз я їх віддалю. Оце вони у мене шпарять. Ті вище п'ятерочка в середню, а ця двоєчка чуть-чуть нижче. То вони у мене шпарять. Ось якось так.
Так що мене я так не дуже там нервуюся, що літуна забрав коршок, що я там буду показувати, що я буду гнати. Та вони всі летять. У мене проблем немає, як забрав там одного чи двох, що там що кидати, що буде гнати. Вони всі летять. Ось так. Ось вони. Шпарять і не хочуть ще скоро й сідати. Як я й казав, тримаю голубів вже 45 років, 45 років жену. Я від цього получаю, звісно, задоволення, хоча дуже тяжко переношу, як голуби в зальоті криються ще пачками. Але і гнать не можу, їх не гнать. Ось такі в мене голуби. Висять. Висять у мене над головою. І все. Он поніс одне опять. Собака. Що забрав? Не знаю. Щось риже. Да. Ой, буду заканчивать репортаж.